У мене взагалі не було ніякого підприємницького досвіду попереднього, тому я прийшов у цю програму. Самостійно в мене не виходило, тому що, як ми вже пізніше з'ясували, в мене був трошки інший mindset. У мене був mindset більш працівника, а не підприємця, тому з ним було дуже складно якось думати, то що кажуть, out of the box, якось шукати рішення і так далі, тому що ти їх просто не розумієш. Я подумав, що, мабуть, це доля, що я таки почав свій підприємницький шлях, і мені попався такий от ментор з купою досвіду, харизматичний, розумний, завжди вислухає. Багато змінилося. У мене вже зі мною працює четверо людей, от, яким виходить, було я сам.
А скільки було? Угу.
<laughs> От. Да, тому виходить делегувати і виходить якесь і життя жити. Особливо мені сподобалось це фідбек. От, було дуже класно ділитися, що ти це слухав, аналізував і давав отакий от, би там краще було, і так далі. Це от прям, ну, дуже класно. Це зовсім іншої людини із купою досвіду, і це безцінно, я б сказав. От я проходив курс з ментором, і от він мені дуже сильно поміг. Тому йдіть, у вас, скоріш за все, є отакі питання, там в духі, а що почати, а куди дивитися, де людей брати, замовлення, як себе презентувати, то йдіть до нього, він вам все розкаже, покаже, і все з вами обговорить, що ви отримаєте всі свої відповіді. Воно того варте.